З завтрашнього дня ми переходимо на посилений варіант несення служби. Щодобово по місту Тернополі ми залучаємо п'ять екіпажів ДАІ в вечірній час, в нічний час нести службу. Залучаємо вісімдесят співробітників міліції, які будуть відстежувати е, вечірній час по місту Тернополю, е, будь-які в'їзди, виїзди, пересування е, окремих груп. І для того, щоб в випадку якогось ускладнення, щоб локалізувати. Тут я просьба хотів би звернутися до е, громадських формувань, звернутися до, в першу чергу, до Автомайдану, надати сприяння, щоб спільно нести службу. По території області ми сьогодні провели координаційну нараду. Е, Будемо відстежувати кожен населений пункт. Дано вказівка кожному дільничному інспектору спілкуватися з головами сільських рад на місцях у випадку появи в населених пунктах групи людей, терміново інформувати райвідділ міліції для того, щоб з'ясувати, яка мета перебування в тому чи іншому населеному пункті тої чи іншої групи. Як пока-, як показують попередні випадки, ви знаєте, що ми на протязі минулого місяця вже дві групи були затримані, які, е, людей, які з різних, з різних, е, з різних обласних центрів е, перебували на території області, в яких було зброя. Буквально остання група на прошлому тижні чотири чоловіки, які перебували на території Козівського району, проживали тривалий час, мали з собою стрілкову зброю, мали з собою патрони, відповідно. І один з них громадянин Білорусі, інший житель Миколаєва, Білої Церкви, ну і один житель, е, уродженець Росії.